Що блокує твою німецьку? Серія 3. Постійне намагання або бажання критикувати те, що в німецькій мові, не дивлячись на те, яка вона є логічна, є виключення, це реально блокує ваш прогрес. Чому так? Давайте зараз по-чесному. Якщо ми не про мову, то кожному з нас хочеться, щоб для нас робили якісь виключення. Це тільки так в цій ситуації. Ну це тільки так ось так. В мові ми повинні дати право їй також мати ці виключення. Крім того, мова – це як людина, це як живий організм, який, до речі, розвивався набагато більше, аніж кожна людина з нас.
Теперь я не просто большой человек оттуда пришел. Теперь я депутат большой человек оттуда пришел, поняли? Я вам не халям-балям.
Цикл життя мови на даний момент, якщо мова не вимерла, він є безкінечним, можемо так сказати. Німецька мова, вона не вимирає, вона розвивається, все більше і більше людей її використовує. Тому давайте дамо мові право на те, аби в ній були виключення. Коли ви дасте цей дозвіл, ви почнете рости.